Доброго дня, шановні українці. 14 травня, Турецька долина поблизу міста Сокиряни. Відео я зніму коротке і назову його «Спалять Турецьку долину». Люди, які вирубують, палять вогнище, подивіться. Палять в пожежонебезпечний період в жару, а вже 23-24. Де пожежна охорона? Де головний лісничий Сокирянщини пан Чабан? Подивіться, яке вогнище. Свіженьке, свіженьке. Яке величеньке вогнище, да, подивіться. А пилючка йде, воно свіже. Де пан Чабан? Де пожежна охорона 101? Де сокирянська поліція з паном Лунгу? Не знаю. Я ходжу по Турецькій долині і думаю, зустріну я прикордонника, правоохоронця, пожежника, лісничого, ну ще когось. Кордон молдовський, 2 метри поряд. Побачимо.